Це те, що я чекав на 26 вересня. Це день мого народження. І була неймовірна ініціатива Марини. Це те, чого мріють уже не просто комбріг чи зампотил. Це те, про що мріють Збройні Сили України. Що це таке? Це найпотужніший в світі, найбільший в світі і найновіший, який можна тільки знайти в складах довготривалого зберігання. В даному випадку це допомога нашій організації, благодійному фонду Порошенка і вам, оскільки ви взяли участь. Це крутий трак Oshkosh. Oshkosh він крутий, тому що ви можете подивитися, він 2007 року. Це є абсолютно надійна, дуже крута, дуже рідкісним трейлером, прицепом. І робиться все для перевезення танків і бронетехніки натівського зразку, вага яких перевищує 60 тонн. А я сподіваюся, і німецькі самоходні артилерійські установки, а я сподіваюся, у нас будуть і леопарди, і абрамси. Вони важать уже понад 60 тонн, і крім цього, поки що їх ніхто не здатен возити. Я вірю в те, що НАТО поставить нам танки, я вірю в те, що вони будуть як американські, та й німецькі, і ми робимо все для того, щоб підготуватися. Що стосується цього траку, він коштує 90 тисяч фунтів без доставки, без всіх необхідного сервісу, який робиться окремо. 45 тисяч фунтів заплатив наш Мариною фонд. Друга позиція – це ваші гроші. Ми вже зібрали 40,5 тисяч фунтів ваших грошей. Залишилося 4,5. Цей красень поїде в Україну, поїде бити русню, поїде привозити на фронт найпотужніше, найкласніше, найточніше, з найбільшим радіусом дії артилерію, самоходні артилерійські установки. І я сподіваюся, танки, які ми будемо отримувати. Просто подивіться, який він величезний. Тут є місця ще для 4-5 бійців. Тут все в дуже-дуже-дуже гарному стані.